Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю сервіс, який дозволяє створити інтерактивне відео на основі вже у вас наявного відео, або можна скористатися якимось відео, які вже завантажені на каналі YouTube. Мова йде про сервіс H п'ять P, сервіс англомовний. Посилання на цей сервіс можна знайти в описі під цим відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інтерактивне відео». Ось, і гортаємо нижче і знаходимо цей сервіс H п'ять P. Натискаємо. Сервіс англомовний, я вже сказала, в мене спрацьовує Google-перекладач, тому ми будемо з вами використовувати. Якщо ви знаєте англійську мову досконало, то, відповідно, вам буде взагалі дуже просто використовувати цей сервіс. Сервіс дозволяє створити безліч, не знайшла я якихось обмежень, що стосується кількості контенту, який можна створити на цьому сервісі. Якщо ви вперше використовуєте цей сервіс, вам потрібно натиснути ось цю кнопку «Створити безкоштовний обліковий запис», і потрібно буде заповнити деякі рядочки, ім'я, адресу, пароль придумати і так далі. Я вже зареєстрована, тому я авторизуюсь. На жаль, немає можливості зареєструватися за допомогою якихось вже наявних акаунтів, тільки за допомогою електронної пошти. Ну, маємо, що маємо. Так, ви потрапляєте у власний кабінет, де вже тут будуть бачно ваші якісь вже матеріали, з якими ви працювали. Якщо працювали, якщо ні, відповідно, буде порожньо тут. Так, далі, для того, щоб розпочати, ви натискаєте на ось цю кнопку «Спробувати». Пробуємо. І вам в спадному меню з'являться ті можливості, які дозволяють створити цей сервіс. Він дозволяє створювати не тільки інтерактивне відео, але дуже багато інших, але ми створюємо саме, працюємо з інтерактивним відео, тому ми обираємо. В мене На першому місці інтерактивне відео, тому що виключно для створення інтерактивного відео цей сервіс поки що використовую. У вас, можливо, не буде на першому місці, тому ось так погортайте і пошукайте, якщо у вас не перше це буде. Натискаємо і з'являється конструктор, з яким ми зараз будемо з вами працювати. Так, потрібно вписати або обрати е, назву вашого. Так, ну, ми поговоримо, наприклад, зараз хвилиночку, не перемкнула після реєстрації. Призма, наприклад, у нас буде пов'язаною з призмою. Вписуєте або копіюєте, вставляєте назву вашого контенту. Далі потрібно додати відео, тобто бачимо перший крок – завантажити або вставити відео. Тут дуже зручно, тому що тут дуже такі гарні інструкції щодо роботи з цим сервісом, тому якщо уважно читати, все виконувати, ви можете самостійно все це опанувати. Натискаємо і бачимо, у нас є два варіанти. Або завантажити файл, як я сказала, якщо у вас на, в комп'ютері є якісь ваші файли, ви за допомогою цієї кнопки завантажуєте, або можна вставити з YouTube. Я обрала з YouTube, наприклад, ось таке відео, копіюю посилання і вставляю. Натискаємо кнопку «Вставка». Вставили. Так, далі тут є додаткове відповідне налаштування, ви можете подивитися, за бажанням змінити, я не буду це робити, тому я пропускаю. Далі йдемо на крок другий, додайте взаємодії. Ось тут ми натискаємо, вже наше з'явилось відео і з'явились ось тут, бачите, різні можливості, які саме інтерактив на це відео можна накласти. Тобто текст, таблиця, посилання, різні завдання, різні типи. Деякі я вам продемонструю, деякі за бажанням ви потім самостійно опануєте. Що ми робимо? Ми запускаємо відео. Зараз я приберу звук, щоб він нам не заважав. І починаєте обирати, де саме вам потрібно налаштувати інтерактив. Ви або можете ось цей бігунок таким чином перетягати і обирати саме, де ви хочете налаштувати інтерактив, або дивитися відео і, відповідно, обирати. Так? Ну, наприклад, давайте почнемо з тексту. Наприклад, ось я вже обрала саме, де мені потрібно, щоб з'явився текст. Натискаю ось цю кнопку «Текст» і починаю заповнювати. Дивіться, налаштування.
Час відображення. Це початок, коли ви зупинили, зупинили відео, за бажанням ви можете змінити. І за умовченням сервіс пропонує десять секунд для відображення вашої мітки або позначки, або інтерактиву і так далі, як хочете називайте. Якщо мені це забагато, я виправляю, або, наприклад, замало навпаки. Тобто ви налаштовуєте час, тобто скільки буде на відео відображатися ваш інтерактив. Далі можна е, налаштувати відео таким чином, що під час відображення вашого інтерактиву відео зупиниться. Е, якщо ви накладаєте текст або надаєте на, на відео якесь завдання, то я вам рекомендую все ж таки призупиняти відео, щоб у учня був час для того, щоб ознайомитись з текстом, виконати завдання, роздивитися щось і так далі. Тому я все ж таки вам рекомендую призупиняти. Якщо ви паралельно той розповіді, що є на відео, надаєте якісь малюнки, то, відповідно, можливо, і не потрібно відео призупинятись, тобто учень буде дивитися, що розповідають у відео, і додатково дивитися на той малюнок, який ви приєднаєте. Зупиняємо. Далі ви обираєте, яким саме чином ваш інтерактив буде відображатися на відео. Або це буде просто кнопка з ось такою позначкою курсиву, або це буде плакат. Ну, для тексту я, більше мені подобається саме плакат розгорнутий, щоб був. Далі ми копіюємо якийсь текст. Наприклад, я від тут скопіюю, так? Ой, повертаємось і вставляємо текст, який нам е, бажано, щоб відображався, так? Якщо ви копіюєте якийсь текст вже з наявним інтерактивом, бачите, так? То, відповідно, це зберігається тут, але можна іще додатково налаштувати. Наприклад, я копіюю ось це посилання. Далі я е, обираю саме яке слово або словосполучення, якщо потрібно, буде інтерактивним. Натискаю на ось цю кнопку, вставляю е, посилання і окей. Бачимо, є текст з інтерактивом. Крім того, ви можете додатково попрацювати з текстом за бажанням. Ну, мені не потрібно, так? Все. Все налаштували і натискаємо кнопку «Готово».
Ось таким чином буде виглядати. Але ви додатково можете, по-перше, перетягнути той текст, куди вам потрібно, і налаштувати, яким саме чином, якщо тексту багато, то, відповідно, бажано розтягнути, щоб весь текст був бачно, так, щоб не крутити потім бігунок. І ось таким чином ви налаштовуєте, по-перше, і розмір вашого віконця, і е, місце положення, тобто затиснули і е, де ви хочете, щоб воно було, е, налаштовуєте. За бажанням, якщо передумали, не сподобалось, можна видалити, повернутися до редагування, якщо побачили там помилку якусь і так далі. Так, далі продовжуємо, натискаємо, далі у нас іде відео. Ви бачите, і згідно змісту відео знову натискаєте, що ви тут хочете інтерактив, і, наприклад, нам потрібно приєднати якесь посилання. Натискаємо, знову налаштовуємо час, який буде відображатися дві секунди, зупиняю відео. Так, назву е, самої, так, е, ознайомтесь. Ознайомтеся, так, і, наприклад, знову я даю е, це посилання. Е, ну, звичайно, я вам вже зміст тут тільки демонструю, як це буде виглядати. Так? Е, надаємо посилання, знову готово. Бачимо, помилку зробила. Ознайомтеся. Так, щось я. Так, дивись тут. Так, ось так зробимо. Готово. Так, є. Знову у нас з'явилась позначка, ви її перетягуєте, куди вам потрібно. Знову тут є додаткове налаштування, або повертаємось, або видаляємо, як нам подобається. Так, я не буду відео дивитися, я трошки перетягну і буду далі. Далі можна додати зображення. Дуже все просто, знову таки залишу десять секунд. Тут у нас як плакат, не буду зупиняти відео і додаю якийсь зараз малюнок додамо. Так, мова йде про призму, значить, ось це стосується призми.
Відповідно, можна повернутися до редагування, натискаємо «Готово». Ось у нас з'являється малюнок, знову його перетягуємо, налаштовуємо розмір, який нам подобається, і працюємо далі. Далі перетягуємо на ту, те місце, яке нам потрібно, і давайте, наприклад, зробимо перше завдання. Натискаємо на кнопку «Широкий вибір», тобто тут можна вже влаштувати тестування. Так? тридцять чотири, тридцять сім давайте поставимо, призупиняємо, тому що це у нас буде відповідно завдання, потрібен час. Залишимо кнопку. Так, назва, це у нас буде завдання один. Завдання один. Так, і питаннячко. Потрібно питаннячко якесь придумати. Так, е, давайте у нас тут про піраміду все. Ну, неважливо, так? Неважливо. Нам важливо, щоб у нас був, давайте я вам саме демонструю, як це буде виглядати. Так? Тому в мене не зовсім відповідають відео завданням або текстам, а ви будете вже робити як потрібно собі. Так, є запитання, є у нас варіанти відповіді, наприклад, прямокутник. Так, це не є правильна відповідь. Далі будемо взяти трикутник, і це є правильна відповідь, позначаємо. І давайте ще додамо ще один варіант, наприклад, так, трапеція. Трапеція. І це теж неправильна відповідь. Ви можете додавати варіантів, скільки вам потрібно, або видаляти зайвий за допомогою ось цієї кнопки. Так, і, і, і ви можете ставити питання, в яких є не одна правильна відповідь, а декілька. І тоді ви, відповідно, позначаєте. Така можливість тут є. В мене одна, тому я прибираю. Так, все зробила, натискаємо «Готово». Бачимо, ось ця кнопка з'явилась, так? Поїхали далі. Трошки перетягуємо. Так, дуже цікаве теж правда, неправда можна налаштувати. Знову ж таки, все дуже тут просто. Так, призупиняємо. Давайте як плакат зробимо. Це буде завдання два. Завдання два. Так, правда, неправда. Давайте ось називається Так, і ми зробимо, наприклад, апофемою. І це є неправда. Тому ми позначаємо правильну відповідь і натискаємо, тут все налаштували, готово. Так, знову перетягуємо, куди нам потрібно, налаштовуємо, як, щоб було бачно гарнесенько. Так, і продовжуємо, перетягуємо трошки далі. Так, ну, далі ви побачите, а, ось, давайте пропущені місця ще вам продемонструю. Натискаємо, це у нас завдання, так, знову таки п'ятдесят чотири, давайте нуль нуль. Давайте залишимо кнопкою, назва це буде завдання, завдання там три. Так, зараз дивіться. Потрібно спочатку надати інструкцію, що саме потрібно зробити учням. Ставте пропущені слова. Я залишаю це, тобто вставляємо пропущені слова. І ось тут, в цей рядочок, ми завантажуємо або прописуємо власноруч якийсь текст, який вам потрібно. Так, ну, про призму йде мова, тому давайте я скопіюю про призму. І ті слова, які ви хочете, щоб були пропуски, ви з обох сторін позначаєте на англійській розкладці ось такими зірочками. Наприклад, многогранник я хочу, ой, многогранник я хочу, щоб було слово пропущене. Так, а решта n граней паралелограми. Так, паралелограми. Ну, але ж дивіться, там є інструкція дуже гарно, так? Тому ви е, можете дуже е, ретельно перечитати і подивитись. Але ж дивіться, е, інструкція пробіли видаються зірочкою, ми зазначили це, так? Попереду і перезаду. І якщо у вас є варіанти, які неоднозначну відповідь можна надати, як, наприклад, призма многогранник, або ми кажемо багатогранник, так? Тому учень може відповісти і так, і так, і це буде правильною відповіддю. Тому що ми робимо? Ми ставимо ось таку рисочку і прописуємо, що багатогранник. Ще у нас є така відповідь, можливо, так? Ну, а тут так. Все.
Ви все це налаштували, інструкції тут є, якщо я не зрозуміло пояснюю, і натискаєте кнопку «Готово». Ось з'являється наша позначка з завданням, і, відповідно, вони будуть виконувати. Далі ви е, протягуєте бігунок або дивитесь відео, зупиняєте там, де вам потрібно. Ще тут можна дуже багато інших зробити інтерактивностей. Ви за бажанням подивитесь самостійно. Але я вам хочу ще продемонструвати ось е, таку можливість. Вибір, вибір зображення. Так, е, знову у нас тут з'являється п'ять, давайте десять, п'ять секунд нехай буде. Призупиняємо, давайте зробимо плакатом, це буде завдання, завдання там шість вже чи п'ять, я вже збилась, так? Е, питання, тобто тут ви прописуєте завдання, так? Оберіть е, многогранники, так? Оберіть многогранники і ви завантажуєте, скільки вам потрібно малюнків, з яких потрібно, щоб учень обрав, наприклад, многогранники. Так? Додаю з наявних. Так, це у нас не многогранник, тому я не позначаю, що це правильно. Додаю ще. Так, це у нас уже многогранник, позначаємо. І якщо вам потрібно ще додати варіанти е, ваших е, малюнків або фото, давайте ще один, це неправильно, і ще один, щоб цікавіше нам було потім дивитися. Так, а, многогранник потрібно ще додати один. Так, і це теж правильно. Все. Так, начебто налаштували початок, все тут налаштували. Так, і готово. Так, знову перетягуємо, знову налаштовуємо. Тут не зовсім буде бачно всі малюночки, але можна буде гортати, так? Все. І далі ви знову продовжуєте цю процедуру, продовжуєте відео і, відповідно, налаштовуєте ті інтерактиви, які вам хочеться налаштувати. Тут ще є додаткове, але до кожного інтерактиву є відповідні інструкції, за бажанням ви ознайомитесь і вставите той інтерактив, який вас зацікавив. Отже, другий крок, коли ми виконали всі інтерактиви, наклали на це відео, є крок третій – підсумкове завдання. Тобто тут ви можете налаштувати підсумкове завдання Якісь, якщо вам потрібно, наприкінці відео, але якщо мені не потрібно це, так, я просто пишу «Дякую за увагу», дякую за увагу, так, і, і, і все. І зберігаю. Ага, тут, дивіться, ще потім, коли, якщо ви наклали завдання з відповідями, тут е, можна налаштувати, за скільки секунд до завершення відео е, учень може побачити кінцевий результат його, е, скажімо, праці над цим відео. За умовченням стоїть три секунди до завершення, ви можете налаштувати самостійно, скільки вам потрібно. Я залишу три секунди. Так, і натискаємо кнопку «Зберегти». Бачите, завантажується зараз, збережеться ваше відео. Трошечки потрібно зачекати. Так, ми поки закриємо непотрібні нам вкладки вже, можливо, скоріше це відбудеться, але ж так. І зараз, поки зберігається наше відео з нашим накладеним інтерактивом, зараз я вам продемонструю, як же ж можна потім далі працювати з цим відео. Дивіться, по-перше, на жаль, ось, збереглось. На жаль, ви не зможете завантажити собі це відео кудись на сторонній ресурс, тобто посилання учням для роботи з цим відео потрібно давати саме на цей сервіс, але ви можете, тут є така можливість скопіювати H T M L-код. Зверніть увагу, ось тут під відео є така маленька позначка з позначкою H T M L-коду, ви натискаєте і ось вам ви копіюєте собі цей H T M L-код і можете вбудувати собі на сайт, блог або там на якийсь сторонній ресурс. Але якщо ви працюєте через Google Class або через там якісь другі інші месенджери, відповідно, вам потрібно посилання. Дуже просто посилання ви копіюєте в адресному рядку. Ось тут. Копіюю і відкриваю в режимі анонімного вікна, щоб подивитися, як це буде бачити учень. Так, вставляємо в режимі анонімного вікна. Саме ось так учень буде бачити ваш контент. Бачимо, що призма назва, створила Осіна. Так, і давайте дивитися.
Я приберу звук, нам зараз це не потрібно, і будемо, я намагалася рядом все, щоб швиденько вам продемонструвати. Ось ми бачимо той текст, відео зупинилося, ми читаємо текст, за необхідністю ми переходимо на посилання, яке надав учень, знайомимось з матеріалом, ознайомились, продовжуємо. Так, далі продовжуємо дивитися, тут вже слухаємо, що каже викладач. Призупинилось, бачимо відео і є позначка «Дивись тут». Дивлюсь, почитала, ознайомилась, продовжуємо. Так, позначка зникла, і зараз з'явиться інша. Бачите, що у нас відео продовжується, а поряд є той малюнок, який я приєднала, як додатковий якийсь матеріал, позначка. І ось з'явилась позначка, відео зупинилось. Натискаємо, дивимось, у нас тут є тестування. Відповідаємо. Ну, давайте правильно відповімо. Натискаю, бачу, що я молодець, продовжуємо. І зараз відео продовжиться. Так, наступний наш інтерактив зараз з'явиться ось таким чином. Бачимо, що вже не позначка, а вікно, в якому ми можемо... Так, давайте неправильно відповімо, подивимося, що ж буде. Відповіли, бачите, неправильно. Надається вам ще раз передивитися, повернутися назад або продовжити. Ну, давайте продовжимо, не звернемо уваги на те, що ми неправильно відповіли. Зараз з'явиться у нас <clears throat> з'явиться у нас наступний інтерактив. Ось наша позначка, відкриваємо, ось пропущені слова. Призма – це многогранник. Так, який пара, давайте трапеція. Ось неправильно відповім. Так, і бачимо, що тут я правильно відповіла, тут ні. Можна знову передивитися, можна повернутися, але продовжуємо. І зараз у нас з'явиться останній наш інтерактив, який ми налаштували. Так, ось, оберіть многогранники. Так? Вже я, як учень, бачите, не можу нічого перетягувати, але ж можна ось таким чином. Так, де у нас многогранник? Ось цей многогранник, давайте вже правильно відповімо. І ось цей обрала я. Оберіть многогранники. Натискаю, мені правильно два з двох, продовжую. І так далі. А зараз, як ми налаштовували там, бачите, ось тут зірочка є така. Давайте перетягнемо до цієї зірочки. Ой, зараз, хвилинку.
Надо, потрібно. Ніяк не, не можу налаштувати. Ладно, зачекаємо. І зараз, коли дійде до кінця, ось, з'являються результати. Те, про що я казала, за три секунди до кінця з'являться результати, що ось у нас було чотири завдання, на яких секундах, хвилинах, і, відповідно, ось ваш результат. Тобто учень може побачити загальний результат, як ви налаштували це, відповідно, матеріал. Так, ось таким чином ви можете створювати <clears throat> ваше інтерактивне відео. Ще раз нагадаю, що посилання ви копіюєте в адресному рядку для учнів, або ось тут для того, щоб вбудувати кудись. Ви можете тут знову побачили там в режимі анонімного вікна, або тут подивилися, щось знайшли якісь помилки, ви можете повернутися до редагування. Якщо вам все сподобалось, ви можете повернутися у власний кабінет, потім тут передивитися і повернутися до редагування, як вам зручно. Ось такий сервіс. Я сподіваюся, що ви будете їм користуватися. Сервіс дуже класний. Єдиний недолік, на мій погляд, це що сервіс англомовний. Але бачите, що Google-перекладач працює гарно, дуже гарні інструкції, дуже багато можливостей. Думаю, що вам цей сервіс буде на користь. За традицією наголошую, що якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, тому що ще дуже багато вас чекає нових відео. Ставте лайки, буду дуже рада. Пишіть коментарі. На все добре. Дякую за увагу.